Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і у мене для вас сьогодні цікаве відео. Це буде не просто розпаковка, це буде цілий хол декоративної косметики, новиночок всього того, що я замовила на Notino. І тут будуть не просто новинки для мене, а в принципі новинки на ринку. Да, і по більшій мірі це все декоративна косметика. Не по більшій мірі, а мені здається, прям все декоративна косметика. Тому я думаю, що відео буде максимально цікавим. А ви, якщо зацікавились, то бажаю вам приємного перегляду і продовжуйте дивитись це відео. Знаєте що, я хотіла знімати відео, наприклад, одразу фарбуючися, якось просто і поєднати це з розпаковкою, ну, доставати буквально ці засоби, наносити одразу на себе, але я потім подумала, ні, мені подобається оцей вайб розпаковки, я люблю саме відео, коли це тільки перше враження, коли ти відкриваєш оце візуально, ти бачиш всю цю косметику. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам мої розпаковки. Я сподіваюся, що я роблю це недаремно. В Notino класні коробки, до речі, <laughs> рандомні факти пішли. І, коротше, я вирішила все-таки не буду я зуміщувати, нехай це буде окреме відео. Ми будемо робити з вами тест всієї цієї косметики, фарбуватися, тому що тут її багато, і я замовляла якось так, щоб вистачило реально для створення повноцінного макіяжику. Давайте зробимо з вами розпаковочку, а в якесь наступне відео, ну там через одне, через два, як захочеться моїй душі, ми зробимо з вами нанесення на моє обличчя всього того, що в цій коробці. Коротше, починаємо! Знаєте, на Notino бувають періодично такі знижки, де прям дуже за вигідними цінами можна придбати класні товари. Іноді вони дають промокод прямо на деякі конкретні бренди, і це дуже суттєво змінює ціну, ну там, допустимо, тридцять п'ять сорок відсотків знижка. Ну, вибачте мене, які взагалі ще магазини роблять оце таке, скажіть мені, будь ласка. Я тут одразу, до речі, бачу, да, я пам'ятаю, мені е, пробник вибрати там треба було якогось товару для волосся, і я вибрала собі масочку, якийсь Il Salone Milano, коротше, отакий от бренд, не знаю, ніколи нічого не... А, це Alfaparf Milano, тьфу ти! А я думала, що, коротше, це щось інше, да, ну, треба було знизу тут прочитати. Коротше, в подаруночок мені поклали, поклали, покрали саше отаке от десять мілілітрів, ну, на один раз чи два вистачить. І все решта. Одразу вам спойлерну, через те, що я, скоріш за все, що напишу в описі <laughs> або в назві відео всі бренди, які тут будуть. Це дуже багато Bourjois, Rimmel і ще чогось там. І, до речі, ще один рандомний факт. Я мало пробувала косметики саме цих брендів. Ну, тобто є якісь там рандомні товари, да, які я пробувала, як, наприклад, рум'яна від Bourjois. Буквально я їх нещодавно спробувала, хоча, мені здається, вже кожна собака в Америці <laughs> просто знає про них. І так само і з брендом і Rimmel.
Ну, тобто, отак от якось не знаю чому, просто щось мені не хотілося. Коли на них дали класну знижку, я зекономила дев'ятсот з чимось гривень по промокоду. Ну, тобто, реально, це було дуже вигідно. Але давайте вже все ж таки пройдемося по тому, що я замовила і що ми з вами будемо тестувати. Звичайно ж, першим ділом я не могла пройти повз, це, до речі, новинка, наскільки я зрозуміла, тональний крем легкий від бренду Bourjois Healthy Mix. Healthy Mix лінія оце взагалі супер, у них така розпіарена. Glow Tint Essence. Тобто це легенька сироватка, яка повинна бути зволожуюча і підсвічуюча. Я бачу, що це щось, яке повинно, ну, типу, нагадує нам Шанель, наскільки я правильно пам'ятаю, бренд Шанель випустив першими оцю цю тональну основу, яка в таких гранулках, суперлегенька така, знаєте, а потім уже після Шанель почали випускати всі. Bourjois не став виключенням, це тридцять мілілітрів об'єму, нуль один відтінок Fair. Я взяла собі, якщо чесно, я побоялася брати темніший, тому що на розкладці і по свотчам я щось так подивилася, що мені ну, так якось здалося, що все ж таки краще я затемню потім бронзером. Тому ми будемо з вами тестувати тональний а-ля Шанель і, можливо, навіть зніму якийсь такий, знаєте, хайповий трошечки рілс, якби порівняння, аналог, там ціна ж, відповідно, дуже-дуже різниця через те, що це там коштує. До речі, ця тональна, я вам буду вставляти тут, звісно ж, скріни з цінами, цей тональний, він був вообще ні разу не дешевий, тому просто що через те, що на нього була знижка в тридцять чи сорок відсотків, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. То тому я його і взяла для проби. А так, мені здається, я би ніколи його не купила. І далі, це не новинка для мене, це буде новинка, але на ринку це не новинка. Я вже дуже давно чула дуже гарні відгуки на цю пудру, і це пудра від бренду Bourjois. Її також порівнювали з якимось більш дорогим брендом, але я, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю. Bourjois, до речі, made in Italy. Це дуже і дуже круто. І це пудра, яка повинна бути така матуюча, але з підсвічуючим ефектом. Ну, знову ж таки, це треба все пробувати. Для кожного користувача абсолютно один і той самий продукт може виглядати по-різному, сприйматися по-різному. Це розсипна отака от пудрочка, тут у нас класно пакування, мені подобається, досить мінімалістичне. Об'єм тут я не знаю скільки, <laughs> не знаю, де це написано, але пакування саме привабливе, ну погодьтеся, ну якось воно так і хочеться, щоб е, цей засіб потрапив вже на обличчя, на вашу кісточку, а потім на Т-зону. Коротше, я це все діло дуже зараз люблю, хоча використовую я тональні матуючі або напівматуючі, тим не менш інколи я припудрюю Т-зону, тому що вона у мене на протязі дня прям таки сильно жирниться. До речі, у мене закінчився мій улюблений тональний крем від бренду Eveline, і я хочу собі купити новий, прям купити тупо такий самий. Треба робити замовлення на офіційному сайті, тому що там найвигідніша ціна.
І одразу питаю у вас, що б ви хотіли, щоб я спробувала від Eveline, тому що там треба замовляти на більш таку кругленьку суму, по-перше, для безкоштовної доставки, по-друге, тому що там потім можна вводити промокоди і отримувати знижки, і якісь додаткові подарунки. Коротше, ви знаєте, що це все діло я дуже-дуже люблю. Я думаю, що це буде в березні замовлення. Але все рівно, поки ви тут зі мною, напишіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб я спробувала і протестила від бренду Eveline, і я обов'язково це зроблю. Два перших продукта ми вже з вами побачили і переходимо далі. Що це таке? Я не можу... А, я замовила ще, знаєте що? <laughs> Panstik від бренду Max Factor. От що стосується бренду Max Factor, то тут взагалі для мене якесь повне відкриття. Чомусь я ніколи нічого не пробувала від них, е, щось, щоб так прям сильно зацікавило мене. Це такий самий мас-маркет, як і, в принципі, той самий Rimmel, той самий Bourjois, але чомусь мені ніколи не хотілося м, щось купувати від них. Це тонуючий стік, друзі мої. Ой, відтіночок, ой, переживаю я. Давайте покажу вам спочатку отак. Але я думаю, що, в принципі, при нанесенні все може бути, тому що я завжди, коли в пакуванні, то воно по одному. А як це все діло е, робити? Ага, отут в нас є, певно, отак. От, воно у нас йде колесиком, висувається. Тобто це також, в принципі, тональна основа. Я думаю, що ми спробуємо якось це все діло в одне відео стулити, через те, що тут суперлегка зволожувальна версія, а це має бути щось навпаки криюче. І все, що в стіку, воно, ну, як правило, досить таке перекриваюче. Можливо, це буде як на якісь запалення нанесемо. Коротше, я думаю, що під час тесту ми вже з вами зрозуміємо, що і куди. дев'ять грамів. Напишіть, будь ласка, чи пробували ви оцей от Pan Stick від бренду Max Factor. Через те, що я ні. До речі, у мене тут від Max Factor також є ще одна їхня легенда, я думаю, що можна вже сказати, тому що от про неї якраз таки я чула масу позитивних відгуків, і це, звичайно ж, їхня туш. False Lash Effect – це досить таки популярна туш від бренду Max Factor. Наскільки я пам'ятаю, що тут не силіконова кісточка, а звичайна, але я можу помилятися. Одразу відкриваємо, тому що ні, зберігати ми нічого не будемо. Я помилилася, і тут силіконова кісточка достатньо таки приваблива. Якщо чесно, мені дуже подобаються такі кісточки. Силіконова, вона бочечка, трошечки така товстенька, і колючки, оці ці, ну, ворсинки, так би мовити, то вони досить таки дрібненькі. До кінчика їх розмір зменшується, ну, звичайно ж. Коротше, ми будемо обов'язково з вами тестувати через те, що ось отакий формат туші мені дуже подобається, і, до речі, одразу видно, що вона не рідка. Я не люблю рідкі туші, я не люблю, коли вони отакі, от, знаєте, ну супер, от ти мажеш, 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 а воно щось незрозуміло возюкається, нашаровується, але Не створює якогось класного ефекту. Коротше, от у мене з тушами я люблю, коли вони трошечки ніби такі, знаєте, густенькі по текстурі. От оце моє. І коли одразу після відкриття їх можна наносити. Ну, коротше, отак. А ще, до речі, від бренду Rimmel, це також продукт, про який я дуже давно вже чула. Це у нас Radiance Brick, тобто, коротше, бронзер сяючий. Я взяла нуль нуль один Light. Чому? Тому що на зимку все ж таки ось це буде щось таке більш привабливіше, як мені здається. Ну, на упакуванні написано, що це Made in China. Але чому зроблено в Китаї? Ну, може, це пакування зроблено в Китаї. Отак от виглядає наша упаковка цього бронзеру. І одразу в пакуванні видно, що він дуже сяючий. Да, тобто тут прям, прямо такі блискітки, я сподіваюся, що вам досить гарно видно. Прямо такі дрібнесенькі, дрібнесенькі блискітки сяючі, вони прям видно. Але я люблю сяючі бронзери, до речі, да. Особливо на вечір, на вечірній макіяж, це дуже гарно виглядає на обличчі. Та, в принципі, і на день. Той же бренд Catrice і їх легендарний бронзер, ось цей от запечений, він також трошечки такий підсвічуючий, і мені на кожен день він дуже завжди подобався. Так, а наступний товар, який у нас тут є, це, а, звичайно ж, продукт для брів. Як я могла пропустити брови, наші брови? <laughs> Я малюю їх зазвичай олівчиком для брів. Формат ось такий от мені дуже знайомий. З однієї сторони у нас щіточка, з іншого боку тоненький мікропенсіл. Я думаю, що це повинно працювати нормально. Micro Brow Pencil, в принципі, називається він абсолютно не якось так вичурно. Я брала собі відтінок якийсь там Soft Brown нуль нуль два, ну да. І він, ну, стандартний, досить стандартний, друзі, немає нічого тут такого особливого. Це треба тестувати, виключно подивитися, як воно буде там наноситись, тому що, знову ж таки, ці всі олівчики, вони відрізняються, наприклад, по текстурі. Деякі є трошечки м'якші, деякі трошечки більш тверденькі такі, але, тим не менш, я люблю використовувати там і ті, і ті. І те, що я пробувала, я на початку відео вже вам казала, це рум'яна від бренду Bourjois. Вирішила я взяти собі ще один відтінок, дев'яносто п'ятий, Rose de Jaspe. Я такий, звісно, оте, от, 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 <laughs> француженка. Тут у нас кісточка така незручна, я не знаю, як це від неї наносити, але є дзеркало, до речі. Пахнуть вони дуже своєрідно, таке от захисне. Вони всі, до речі, пахнуть однаково. Коротше, це більш такий рожевий відтінок рум'ян. Якщо у мене більш такий, він, знаєте, трошечки темніший, по-перше, насиченіший, можна навіть сказати, коричнево-малиновий, то це я взяла собі такий прямо рожевий-рожевий, через те, що, ну, навіть якщо я й хочу в якомусь макіяжі використати рум'яна, то в мене щось таке не дуже багато вибора, да? <laughs> Ну, будемо отак говорити. Коротше, оці ці рум'яна в шайбі від Bourjois, вони дуже славляться. Насправді вони дійсно по якості непогані, тому я взяла просто собі ще один відтінок і бачу два продукти для губ. По-перше, це ось такий от, як це сказати взагалі?
Cushion. Вони пишуть ще кушон. Color Elixir Cushion, нуль двадцять п'ять відтінок, Shine in Glam. Це щось схоже на, знову ж таки, легендарні, знаєте, всі копіюють досить відомих брендів. Від Clarins я знаю, що є отакі от помадки, ну чи як воно називається, блиски. Ну це зовсім не олійка, а це саме такий от блиск. Тут, оу, дивіться, що у нас тут відбувається. Тут у нас такий от спонжик на нашому е, цьому аплікаторі. І я думаю, що ми спробуємо обов'язково, так само, як і цей продукт від бренду, це Bourjois, мені здається, Rouge Edition Velvet, де написано, да, Bourjois. І це вже матова помада, наскільки я правильно пам'ятаю, ну, Velvet, да, логічно. Да, Fini Matte Finish, десять відтіночок, Don't Pink Of It. І це рідка матова помада, але з таким вельветовим фінішем. Є матові помади, які прямо такі, знаєте, прям мат-мат. А є щось, що таке більш облегшена якась така версія, досить оксамитова. Я думаю, що це буде щось схоже на ось це. Відтінок, відтінок. Ой, да, вона, до речі, і наноситься одразу такими, знаєте, не, не то, що там п'ятнами. Вибачте, будь ласка, за мої сухі руки, зараз я піду намазюкаю їх кремом. Відтінок я вибрала собі щось досить таке рожеве, але знаєте чому? Тому що я зрозуміла, що навіть фарбуючись для відео, роблячи відео там в Інстаграм, в Тікток, то я розумію, яких мені кольорів бракує. І от зараз, коли я навіть хочу щось спробувати, я все ж таки купую відтінки, які мені хотілося би поповнювати в своїй колекції. І це все, друзі. Ось всі ці декоративні товари, товари декоративної косметики ми будемо з вами тестити, наносити на моє обличчя, тому обов'язково підпишіться, аби не пропустити це відео. Я думаю, що воно буде достатньо таким цікавим. Тому що бюджетними новиночками ми фарбуємося, ну, це цікавіше, як мені здається, тому що коли ти фарбуєшся чимось таким дорогим, по-перше, я не можу ще поки дозволити собі зібрати на повноцінний макіяж якийсь такий набір косметики, тому будемо поки, ну, брати те, що у, на, на що мені вистачає коштів. Ну, коротше, я думаю, що ви все зрозуміли. Я вам щиро дякую зараз за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, тисніть, будь ласка, вподобайки для того, щоб просувати україномовний контент. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, дивлячись, коли ви дивитеся це відео, відео, відео. І дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Бувайте!